Юрій Шкуро. І так, як і обіцяли, ну, вчора не вийшло, а сьогодні, сподіваюся, вийде. Не знаю, як тут граю, я ніколи не граю мишкою, я граю з телефона. І ось гра проти підписників. Ну, давайте перевіримо, що тут буде. Мені важко грати мишкою. Ферзь d5 і ферзь e5, мою фірмову скандинавку, яку орки вкрали, як унітази, як стиральні пральні машинки, разом з... Так, друзі, ой, конь f6 не найкраще. Кінь f6 не найкраще, слон g4 десь. Ну добре, це потім розповідав Шиманов, що він грав такі позиції. А що ж слон g4? Там же ж немає слон f7. Не повинно бути слон f7. Король f7, кінь e5, ферзь e5. Де є? Ну, пішов вже. Пішов та пішов, друзі. Тільки но провів заняття, втомився. Заняття було сильним учнем. Дивилися різні складні позиції, рахували варіанти. І до того працював, тому втомлений. Так, ну я не думаю, що слон Е2 і слон С4 це, в принципі, найкраще. Якщо немає тактики, то білі втратили темп. Цю систему я давно, ну не можна сказати, що вигадав, на любительському рівні її грали й до мене. Потім грав я, мої учні, майстри, гросмейстри, ну б'ю, вибору немає. Ну б'ю, вибору немає. Ну б'ю, вибору немає. І виграю, вибору немає. Ось так воно буває в шахах. Знаєш одну комбінацію, але не знаю, чому Міхаїл пішов на цю позицію, тому що залишатися без фігури було не обов'язково. Із зайвою фігурою я вже починаю грати у дуже-дуже серйозні шахи. Я стаю дуже небезпечним противником, коли в мене зайва фігура, друзі. Ну, Міхаїл вирішив, що все ж таки він мене обіграє з будь-яким матеріалом. Так, я хочу перевірити, чи йде стрім, чи ні. Щось в мене... Я хочу з іншого телефону. Сподіваюсь, мене за це не забанять. Чи йде стрім, чи ні. Слон Е3. Ну, можна, в принципі, вибити на С3 спрощу. Що там в мене за матеріалом? Ну, добре, поки тура d8 піду.
Так, давайте. Десь, щоб підмінятися швидкіше потім. Ага, під виделочку так стали. Так, ми відійдемо, а білі стоять під виделкою. Кінь b4, кінь d3. Тобто я підманив десь. І будемо зараз нагортати. Хоча кінь b4 може бути слон c5, тому, можливо, я зі слон f6 почну. І або з тура d7. Так, можна піти. Так, тура d7. Можна e6 буде, ну, тура e7 в мене влаштовує. Не хочу слона навіть цього міняти. Ага, дуже активно грає Михаїл. Як він активно грає? Це просто супер. Так, ну що, e6 тоді доведеться піти, мабуть. Якщо він такий сильний, давайте я піду e6. Друзі, так ось про скандинавську. Ну і відійду, так, королем, якщо. Чи тура d3 підмінку зробити. В принципі, підмінятися можна, хоча поб'є, тура d1. Давайте відійду просто королем. <clears throat> Так ось, цю скандинавку, все не можу завершити думку, так? Цю скандинавку я ну, не вигадав, розробив доволі давно, опираючись на книгу Халіфмана. Мені здалося, що гроссмейстер показує не найкращі якісь лінії. І я подумав, о, якщо так непогано у чорних, може, є сенс пограти так. І написав навіть нещодавно вже, опираючись на свої ідеї, відпрацювавши це все з компом, написав доволі цікаву книжку «Казка для ледарів», присвячену саме цьому дебюту. Так, але шанси в Михайла все рівно зараз є. І не лише тому, що я ось зараз зайнятий купою справ, а тому, що я просто мишкою не вмію працювати. Ось такий гроссмейстер з кам'яного століття. Так. Зараз чому ми затрималися за стримом, я приношу вибачення відразу і Михаїлу, і ще в мене буде один клієнт на гру. Тому що приїжджали тут ми, ну це не ми, це жінка, подарувала людям, в нас виявилося зайва одне ліжко зайве, і вона вирішила подарувати, і це трішечки зайняло певний час. Ну, можна тура d8 піти, чи там слон g5 ми боїмося. Так, тура d8, слон g5, ну, чесно кажучи, не дуже приємно, тому тоді це 5, так? Хоча теж кінь почне стрибати, ну давайте все рівно це 5.
Це 5. Тому трішечки люди приїхали, але був і неприємний момент. Приїхали, ну, це ми абсолютно безкоштовно все подарували. Але, так, а що кінь С1? Слон С3 і кінь С1 можу піти. Ну, чи потрібно воно мені, чи ні. Ну, давайте підемо С4. Можна слон С3, кінь С1, тура D7, кінь Е2, кінь G3. Ну, не будемо вже цього робити. Підемо С4, може слон D4. Так ось, а чоловік, який приїхав, був з дитиною. І дитина стояла, ну як дитина, може років 18 стояла, стояла, поки чоловік розкручував, я йому допомагав там ці шурупчики, щоб скласти, покласти це до машини. Дитина так стояла і так, пфу, <laughs> як, ну, не дуже сильно, але десь там все ж таки на нашій <laughs> території це зробило. Мені, чесно кажучи, це не сподобалось. Не знаю, як кому такі речі, але мені було <laughs> не дуже приємно. Так, а що там тура? Вона не буде програна? Не буде програна. Ну, давайте там тоді, може, А6, Б5. Щось я взагалі бачу, що виграю за часом, не хочу навіть думати. Вибачте мене, хто очікував тут якоїсь яскравої комбінації, я вже тут виграю якось елементарно. Так, слон Е5 можна піти, а можна і не піти. Там нічого не загрожує, тому ми відійдемо просто король H8. Б4 одна з ідей, ну так, побили, дали якийсь шаховий шах. Дали чи не дали? А навіщо мені цей шах? Тут тура стоїть, так? Давайте ми спочатку підемо тура d8, такий якийсь мат, тура f2 і слон d4. Вліпити хочеться. Так? Треба ж хоч щось яскраве зробити. Що за дурне питання, чий Курськ? Це дуже дурне питання, і мені здається, хайпити на цій темі не потрібно. Так, і військові, до речі, теж про це кажуть, тому давайте все ж таки будемо вести себе так. Мені щось з цим... Ну, слон b2, а це з шахом буде, яка пастка? Слон b2. Яка ж пастка гарна? Яка ж гарна пастка? Ну, тоді так підемо. Чий Курськ? Крим – Україна. Все інше – Україна. Курськ.
Я ж так розумію, це ж відволікаючий маневр і так далі. І давайте не будемо хайпувати, коли ми не знаходимось там, а військові, ті, хто зараз у Курську, я не хотів підіймати цю тему, але скажу коротко, які зараз там, це фактично люди, ну, йдуть на шансів в них дуже-дуже замало. І вони заради якихось ідей, я сподіваюся, геніальних, вони ось так ризикують життям. Давайте не будемо про цю тему. Сподіваємось, що Україна якнайскоріше переможе. Все. А <clears throat> без деталей, друзі. Так, я ще ж повинен дати, а рематч я буду грати білими, я не хочу білими. Ну, давайте спробуємо. Дасть мені рематч, не дає. Ну, тоді якось ось так ми як робили. Так. Давайте знову таки по 5 хвилиночок, але 3 гри зіграємо. І чорними. І чорними. Курськ – це столиця Народної Республіки. Так, друзі, давайте припинимо це. А3. Ну, А3. Що ж це за хід А3? Давайте тоді А6. <laughs> А3, А6. Так, а що, де може бути хід А3 не дуже корисний? Тоді і мені А6 не дуже корисний. Ну добре, я піду в G6, не хочу, в D5. Давайте в D5. Іншу зіграємо скандинавку. Є де кінь F6. А, так хоче. Ну, тоді побив. В принципі, пішак на 6 стоїть непогано. І на кінь 4, кінь F6. Може, D3 за білих треба було погамбітувати? Я так іноді роблю. Можна з вами зіграти? Я граю з усіма власниками абонементу. Як і було написано. Так, ну тут зазвичай H5. Коли кінь стоїть на G3, я ще був коли хлоп'яком, КМСом, пам'ятав, що у Каракані я бувало відійду конем на G3, але досвідчені каракановці завжди мене ось тут починали штурмувати. До речі, хід А6 дуже корисний. При кінь C6 не буде якогось слон B5 там. Ну, хоча у білих є ось такі навантаження, так, неприємні для мене, друзі. А що, B5 і слон B7? Ух, мене зараз переграють просто. Просто переграють. Слон C5, кінь F3, кінь C6, кінь G5. Ну, давайте слон C5 підемо. Ще можна було B5 і слон B7, але не знаю. Ні, ну я тут слон G4 можу піти. Слон F7 не будеш знову таки? <laughs> Я вже боюся цієї ідеї. Так. Залякав мене в попередній грі. Михайло. Так.
Дуже втомлений. Ну, слон F2 хочу побити, звісно. Ферзь D4 навряд чи так сильно. Так, F3. Ой-ой-ой, а що після слон G1? Це ж перемога, друзі. Це перемога. Ой, F3, бачите, в незнайомих позиціях як важко. Ой-ой-ой, ну слон F7 мені... <laughs> У нас дві партії, де мені фору дає Міхаїл. Просто з мене знущається. Каже, ви такий слабкий, я буду давати вам фору. Нормальний хід. Принаймні, веселий. Ну, якось же я з зайвою фігурою маю, я ж кажу, доволі непогані шанси. Так, ну з'їв. Ням-ням. На h4 їсти чи ні? Ну, мабуть, з'їм, так чи ні? Давайте, вона така, вона мені просто поле G5 не подобається. Я не такий жадібний до тих пішаків, друзі. Але поле G5 мені не хочеться, щоб там щось було. Давайте кінь C6. Так потрібно грати на першому ході. Але я чомусь не зміг це зробити. І ось виправляюся на 12-му ході. Та куди мені в бліц грати, друзі? Я ось там розповідав, що я іноді телефон не можу до зарядки під'єднати. Ну, точніше, під'єдную, але у розетці не натискаю цю кнопочку, щоб <laughs> воно працювало. Тому який там бліц? Так, можна кінь d4, сабля, а кінь це сабля, повинна йти вперед. Можна, в принципі, обійтися і без цього, бо кінь той доволі пасивний. Давайте тура F8. Тура рентгеном дивиться на білого короля. Тобто десь хочуть піти білі слон F2, якщо ми підемо кінь G4, F вже король G8, принаймні це буде весело. А кінь G4, слон C5, ну то не страшно, бо кінь аж 2 мат. Давайте веселощів. Люди кричать, давайте щось веселе, що ви тут сидите? Тиша така, що навіть мух чутно. Ну, друзі, вибачте, я попереджав. Поставив такий мат. Так. Ну, ще одну хочу. Хочу ще одну. Ще одну. Міхаїл грає цікаво, але хотілося, щоб ще більш солідно він провів гру. Давайте я чорними, і він може грати сильно, він обігрував і майстрів. А що таке, друзі? Я щось не... Бачите, я виклик не можу дати. Куди мені грати? О, так. І потім, я не знаю, буде, мабуть, пауза, я перезайду у новий стрім з новим гравцем. Так. А що, не приймають виклик? Я тут дивлюсь у кілька телефонів. Так.
Не приймає чомусь виклик. Ну, якщо ні, друзі, то тоді зараз ми цей закриємо стрім і вийдемо на новий. Так. Так, ну, мабуть, щось сталося, можливо, зі зв'язком якісь проблеми. Ну, добре. Тоді дві гри, може, вже пішов Міхаїл. Ось такі були веселі ігри, де довелося в першій партії Міхаїл намагався прокомбінувати, лупанув слон F7, але ферзь на C7 був схований, і ця комбінація не проходила. Хто не розуміє, про що зараз мова, а, ще третя партія буде такі. Ну, давайте, що ми зіграємо ще? Давайте Е5 зіграємо. Щось некоректне. Перевіримо. І Д5. Ось таке некоректне, некоректне. <clears throat> І ще за слон F7 казав. Так, а у другій партії не було вибору вже. Ой, а я це не знаю, друзі. Я це взагалі не знаю. Ну, давайте слон D6. Я ж не граю так. І що, ДЕ не можна через слон С4? Тут погана позиція, так? А якщо кінь F6? Без пішака, якщо пограти. Це зовсім погано чи ні? Ну, давайте, пограю. Ну, програю так програю. У нас це тренувальні ігри. Це буде, я буду радий, якщо Міхаїл вже виграє і у гросмейстра. Майстрів він вже лупить. А ось гросмейстрів поки що ось зараз соромиться, що це 5 піти чи рокіровка. Рука тягнеться ось так піти, не знаю. Виглядає дуже жахливо, але тим цікавіше. Тим цікавіше. Без двох пішаків. Не хоче без двох. Що, це 5? Чи ДЕ? ДЕ, кінь Е4, кінь Е4, слон Е4. Не бачу нічого там такого дуже небезпечного. А що це 5? Це 5, слон G5, це Д, кінь Д, це 5. Я не можу не піти С5, бо я хотів піти С5. Давайте. Накручувати так накручувати. Друзі, звичайно, гамбіти грати дуже круто, але дуже добре, коли ви знаєте, що там грати. Ось я не знаю, так, я просто обираю якісь варіанти, перевіряю, ну, допомагаю Міхаїлу відчути, що він знає, що не знає. Але я проти цього гамбіту за білих граю по-іншому. Але це некоректний гамбіт за чорних, у білих тут перевага і, в принципі, на серйозному рівні таке грати не можна. В бліц можна. А я ще граю його спеціально погано. Ну, і спеціально, і тому що не підготований. Спеціально не підготований. Ось такий лузер. Так, кінь d5. Що кінь d5? Ну, вибитий CD, там мені там вічного шаху не дадуть, я ще ж не хочу вічний шах. Давайте CD.
Не хочу вічний шах, тому це D. Так, потрібно відповісти. Так. Не можу, воно. Так, що там, кінь F3? Ні, ну це я б вибив. Дав шах. Можна за 5 дати шах. Ну давайте я дам спочатку шах звідси. Притримаю Карлсона в центрі. А, ось який хитрий. А що в мене по пішакам? І що з цього віддам, так? Тому що буде кінь d4 навіть на ферзь b6, і не можна буде нічого зробити. А якщо я ферзь f6 піду? Або слон g4. Слон h7 же ж не працює тоді. Слон h7, король h7, кінь g5, ферзь g5, слон g5, слон d1, тура d1. А ні. Щось не бачу, не хочу. Давайте ферзь f6 тоді піду. На d4 віддаю, я знаю. Так, мені потрібно відписати людині, що ми ще граємо цю партію. Бо людина вже пише, що готова. <gasps> Ось довідписувався. Ой, лузер! Ой, лузер! Ну, це жах. Це просто жах. Довідписувався. Як же ж навести боротьбу тепер? Йой-йой-йой-йой-йой-йой-йой-йой. Ну, давайте, що робити? Ні, ну пограємо, дамо шанс ще собі. Якийсь маленький. Ой, друзі, ось це відволікався в телефони, але це жах. Це так собі відмазочка, що телефони це ганьба і нічого тут не зробиш. Кінь d4, ну давайте відійдемо кудись. Куди відійдемо? На Е4. Давайте на Е4. Так, друзі, погане відчуття полів. Окрім всього, так, погане відчуття. І ще кінь b5 зіваю. Ну, все полетіло. Шанс тільки підтягнути до цейтнота людини. Тут єдиний шанс, потрібно буде грати максимально нахабно. Ну, я винен, я слабацюра, тут нічого не скажеш, ніякі відмазки, те, що відповідав людині, там то все. Це мої проблеми. Михаїл молодець. Михаїл молодець, що мене лупить у цій позиції, що він хоче там кудись піти. Ну, давайте підемо кінь А6, мабуть. Віддавати так віддавати вже по повній. Щас ще щось віддам і доведеться здаватися. Слон F6. Ну, добре. Начебто так можу піти.
Ще трішечки тримаюся. Тура Е4 з'явилася ідея, хоча там ферзь d7, тому потрібна буде витримка. Спочатку кінь c5, якщо дадуть цей шанс. Ух ти, h5. Ну, хоче побити. Так, давайте я h5 піду. Чи тура Е4? Тура Е4, ферзь туди. Слон F8, ферзь B7. Ну, взагалі не хочеться. Кінь c5, h5, тура Е4, ферзь G5, h6. Кінь c5, h5, тура Е4. Ферзь F3 він зможе піти. Так, добре, піду h5. Не хотілося ходити так. Тура Е4 потрібно було ризикувати, але чомусь я побоявся. Давайте будемо чесними. Просто побоявся. Слабак. Двічі слабак. Але є ідеї кінь c5, кінь Е4. Я мрію про це. Кінь Е4, тура Е1, кінь D2 і тура Е1. Може мені це зівануть. Ось я поліз. Бачите, трішечки якісь стрибки, це може на секундах десь допомогти. Так, що там кінь Е4? Ну, ай, слон не дасть, не дасть слонюрик. Ну, давайте тура С8 тоді. Ще трішечки. Мені трішки підтягнути до цейтноту. І будуть малесенькі шанси. Малесенькі, але будуть. Так, кінь Е4, можна чи не можна? Ну, давайте. Такий кінь, там може кінь G3 при F3 кудись стрибане. Може слон C5, мені будь-яка активність. Там ферзь C7, слон C5. Правда, ферзь C4, ну, хоча б відомость. Знаєте, коли позиція програна, її ж не можна врятувати якось, так? Нормальними діями. Але <clears throat> можна трішечки заплутати суперника. Що ми й намагаємося зробити? Тобто можна її підвести до якоїсь там більш-менш схожої, складної, не знаю. Поки в мене це не виходить, друзі. Слон b6, і не знаю, може на d4 бити потрібно. Давайте кінь c5, я до цейтноту хочу довести людину. Це в мене єдиний поки план. О, бачите? І воно іноді працює. А тепер психологічна перевага за мною. Я не кажу, що я виграю цю партію. Я слабий сьогодні, ми бачимо, я зіванув ферзя. Людина, яка у гарній формі ферзя у один хід не зіває. Але тепер в мене психологічна все ж таки перевага. Тому що не тією турою пішов. Я думав, що в мене психологічна перевага, а тепер не впевнений. Тому що тільки що в мене було абсолютно безнадійно, а тепер матеріальна рівність, і я, звичайно, можу щось і вигадати. Що кінь F4? Ну, можна кінь F2 лупанути, слон D4 можна, але кінь F4, король F3, хочеться попідкрутити і кудись відійти, чи кінь B2 побити, чи кінь E5 піти. Давайте кінь E5 просто.
Так, не спимо. Якщо це можливо, не спимо. Так, ну з'їв просто. Ну, тут вже. Що, на примовах хоче суперник мене схопити? Це можливо. Я дуже поганий у цій справі. Примови — це не моє. Але мати ставити — це моє. Ух ти! Нічого собі! Не захотів мат отримати Міхаїл. Ну, це взагалі несерйозно. Коли суперник не хоче отримувати мата, це дуже-дуже несерйозно. Так, дуже-дуже несерйозно. Дуже несерйозно. А я, бачите, на примовах дуже слабкий. Так, ну таки зиванув. Не... Так, є. А де мат? Фух! Дивом виграв. Міхаїл повинен був вигравати, але трішечки, знаєте, десь, я думаю, він сам себе накрутив, втягнувся в ось цю гру, почав ферзем десь літати, замість того, щоб, можливо, віддати трішечки матеріалу та виграти з такою величезною перевагою. Але він почав бігати ферзем, підтягнув себе до цейтноту, те, що мені було вигідно, і зіванув ферзя, і вже був цейтнот, і тому якимсь дивом все ж таки переміг. Добре. Друзі, цей стрім я зараз закінчую, і хвилини через 2-3 з новим суперником ще один маленький стрім ми зробимо. Дякую всім тим, хто був, і гарного дня чи гарного вечора, в кого як. Так, як вимикати? Бачите, я не можу вимикати. Куди мені щось вести?